Чоловічі жилетки для бігу від Crane лише двісті дев'яносто три гривні за одну позицію. В лоті буде представлено сімнадцять позицій і вартує лот чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Зверніть увагу, будуть деякі позиції йти ось такого плану упакуванні, але більшість буде просто з бірочками. В кольорах вони представлені вдвох, це такий темно-синій, дуже гарний колір, та чорний, незмінна класика. Зараз покажу вам по складу. дев'яносто три відсотки полі... Е, зараз. Поліестер дев'яносто три відсотки, сім еластин. Дуже класна тканинка, швидко сохне, легенька, не обтяжує рухи. Та, до речі, буде вологовідштовхуюча, що для спортсменів дуже класно. Така стягана тканина. Тут така на, на спинці напівпрозора тканина. Якщо можете бачити, ось на світлі покажу. Та світловідбиваючі елементи позаду. Йдуть кишені на застібках. Дуже класна, якісна фурнітура. Та зараз покажу вам в чорному кольорі, як вона виконана. По розмірам емочки буде вісім, елічки п'ять, ікселічки чотири. Ось так виглядає вона. Так, фурнітурка, кишеньки на замочках та позаду ось такі світловідбиваючі елементи. І подивимось на світлі, бачите, для спортсменів те, що треба. Нагадаю, двісті дев'яносто три гривні за одиничку. В лоті сімнадцять позицій. Вартує чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до менеджерів. Контакти будуть під цим відео.